Вітаю всіх! Сьогодні обзор керамічних конденсаторів червоного кольору, такі вони плоскі, по формі круглі та квадратні. Назва, по-моєму, К сімдесят один один. Містять вони в собі срібло. Ось так є один, бачу, де видно такий білий метал. Це, друзі, срібло. Причому срібло в цих конденсаторах іде чисте. Сплутати такі конденсатори з будь-якими іншими радіодеталями практично нереально. Знаходились вони та знаходяться в будь-якій совєтській телерадіоапаратурі. Пишіть в коментарях, в якій апаратурі найбільше зустрічали таких конденсаторів. Можливо, хто займається переробкою, напишіть, скільки чистого срібла ви з них витягуєте. Всім дякую за увагу. Не забуваємо підписуватись на канал та ставити палець вверх. Всім пока.